Вітаю вас, мої любі, на уроці української мови читання. Тема сьогоднішнього нашого уроку – слова, назви, ознак предметів. Сьогодні ми з вами будемо описувати предмети, поняття про ознаки предметів, слова, що відповідають на питання який, яка, яке, які. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. І розпочинаємо ми нашу роботу з артикуляційної вправи. Зараз, будь ласка, всі повторюйте за мною рядочки. Апка, апка, апка. У болоті сидить жабка. Упка, упка, упка. У Оленки гарна шубка. Молодці! Наступна артикуляційна вправа. Повторюємо за мною. Ва-ва-ва. Виросла трава. Вів, вів, вів. Ведмідь заревів. Ву, ву, ву. Вишеньки зірву. Во, во, во. Вишні високо. Молодці! Зараз вам буде така, для вас буде така гра. Я буду зачитувати загадку, а ви повинні відгадати колір. Наприклад, у світлий день, в погожу мить, привітна, ніби казка, нам барва сонячна блищить. Яка? Назвіть, будь ласка, дітки, якого кольору у нас сонечко? Яка буде фарба? Правильно, жовта. І так далі. Зрозуміли? Поїхали. Або якийсь, скажіть мені, під настроєм чудесним побачу колір в вишині і враз назву небесним. Який у нас колір небесний? Блакитний, молодці! Немов би килим ворсяний, застелений у лузі, повсюди колір трав'яний. Який це колір, друзі? Якого в нас кольору трава, дітки? Зеленого, молодці. Наступний. Калина плетиво густе, в доспілих гронах знову. А як, малята, назвете ви барву калинову? Якого кольору в нас калина, хто знає?
Червоного. Молодці. Наступний. Сніг землю вкутав і траву, під ним стежина кожна. А як інакше снігову назвати барву можна? Дітки, якого кольору в нас сніг? Білого. Молодці. Сховалось сонечко, за ним погасли і багрянці. Який я колір зву нічним? Відповіси уранці. Якого в нас кольору ніч? Чорного, молодці. А чому так написано відповісти уранці? Тому що вночі ми спимо, так? Добре, молодці. Ну що ж, ми зараз з вами зробимо гімнастику для очей і будемо працювати у зошитах. Молодці, дітки. Ну, тоді зараз ми трішки пограємо і розпочинаємо працювати. Зараз вам треба виконувати рухи, які я буду казати. Якщо я вам кажу червоний, вам потрібно присісти. Якщо я вам кажу жовтий, ми піднімаємо руки вгору. Якщо я кажу зелений, ми плескаємо в долоні. Запам'ятали? Ну, поїхали. Спочатку зі мною. Зелений, червоний, жовтий, червоний, жовтий, зелений, жовтий, червоний, зелений. Молодці! Будь ласка, відкрийте свої зошити на сторіночці дванадцять. Відкриваємо робочі зошити на сторіночці дванадцять.
Молодці. І перше завдання таке. Розглянь малюнки. Назви спочатку спільні ознаки предметів, а потім відмінні. Подивіться на перший малюнок. Що тут спільного? Спільне те, що це квіти. Ці квіти – троянди. А що відмінне? Чим вони відрізняються? Вони відрізняються розміром, вони відрізняються чим ще? Кольором, а ще вони відрізняються формою. Дивіться, там один із, одна із квіточки, одна із троянд, вона ще зовсім-зовсім закрита, бачите? А інші вже відкрилися. Добре, тепер переглядаємо другий малюнок. На ньому зображення що? Груші. Що в них спільного? Те, що, те, що ми можемо їх з'їсти, так? У них форма однакова. А що з кольором однаковий у них чи ні? Ні, відмінний. А що ще в них різне? Ще розмір у них різний. Молодці. Давайте подивимось на наступний – метелики. Скажіть, будь ласка, що в них спільного? Вони одного розміру. Це метелики, так? Вони відповідають на питання «хто?», бо це живі. Правильно, а зараз подивіться, що в них відмінного. У них різне те, що вони різного кольору, так? І давайте подивимось на останній малюнок. Що там зображено? Там зображені човники, так? Скажіть, будь ласка, чим вони відрізняються? Розміром, правильно. А ще вони відрізняються тим, що це паперовий, а це начебто справжній, так? Молодці! Дітки, запам'ятайте, в українській мові є слова, які називають ознаки предметів. Назви ознак відповідають на питання який, яка, яке, які. Будь ласка, пригадайте, можливо, ви колись бачили метелика. Спробуйте розказати батька, поставити відео на паузу і розказати батькам, який був той метелик, якого кольору, великий чи маленький. Спробуйте це розповісти, розказати ознаки цього метелика. А ми рухаємося з вами далі. І наступна вправа – це третя. Я вам зараз прочитаю вірш, е, загадки. Ви їх уважно прослухайте і дасте мені на них відгадки. То ті дітки, які вміють читати, спробують самостійно вдома прочитати. Слухаємо уважно. Ми гадали, там, де жито, сонечко цвіте, а то виросло за літо сито золоте. Дітки, яка квітка в нас схожа на сонечко?
Правильно, соняшник. Слухаємо наступну загадку. Ці червоні парасолі, літні вогники у полі, їх багато всюди так. Ніжна, гарна квітка. Подивіться, що це за квітка, хто знає? Мак, молодці, мак. Скажіть, будь ласка, яке сито? Це соняшник, так? Воно чорне там. А який кольором соняшник? Жовтий, так? А які парасолі? Парасолі у нас червоні. А які вогники? Літні. Яка квітка? Квітка ніжна, гарна. Звуть її мак. Молодці. Ті дітки, які вміють читати, будь ласка, поставте відео на паузу і спробуйте прочитати самостійно. Наступне завдання таке. Прочитай або прослухай вірш. Ми спочатку слухаємо. Веселка. Заходився дощик поливати квіти, та зненацька сонце вийшло із-за хмари, щоб усе довкола в променях зігріти, щоб краплини кожній тепло-тепло стало. І сплелися барви у рясні намиста. Подивилась хмарка радісно в люстерко. Від землі до неба, від села до міста різнокольорова світиться веселка. Дітки, а чи доводилось вам колись у житті бачити веселку, райдугу? Я сподіваюся, що так. Скажіть, будь ласка, який був дощик? Якщо він заходився поливати квіти, так? Труди, трудящий, мабуть, він був, йому хотілося полити квіти. А яке було сонечко? Жовте, так, яскраве. Яка хмаринка була? Яка може бути хмаринка? Якого кольору? Біла, сіра, так? А яка краплинка може бути? Краплинка може бути великою і маленькою, так? Які барви веселки ви знаєте? Які там кольори? Назвіть, будь ласка. Добре. А які намиста?
Яка веселка? Різнокольорова. Правильно, намиста в нас рясні, да? Ми можемо у вірші побачити зараз. Ря-, у рясні намиста, значить намиста в нас рясні, а веселка різнокольорова. Молодці! Зараз ми трішки відпочинемо. Молодці, дітки! Давайте ми з вами розглянемо останнє завдання. Це номер сім. Розгляньте зараз уважно малюнок. Спробуйте увійти в нього. Там є стежиночка, прям прослідкуйте оча, оченятками своїми. Спробуйте війти в цей малюнок і опинитися в цьому чудовому місці. Роздивіться все навколо. Біля чого ти зупинишся? Подумайте, біля чого б вам хотілося зупинитися? Скажіть, будь ласка, який настрій у вас викликає цей малюнок? Веселий чи сумний? Скажіть, чому?
Молодці, дітки. Зараз е, я хочу, щоб ви прослухали вірш і потім дали відповіді на запитання. Упіймай колір. Кульбабка тиха при стежині, жовтіється сама собі, а у волошки очі сині, а в неба очі голубі. Зелені клени стали колом побіля нашого двора, а ген за тихим жовтим полем червоне сонце догора. Будь ласка, скажіть, якого кольору кульбабка? Жовта, молодці. Чи однакового кольору очі у волошки та у неба? Волошка – це квітка така. Я сказала, якого вона кольору? Синього, а небо голубого. Які клени стали колом побіля нашого двора? Зелені, правильно. А яке поле за сонцем догора? Червоне, правильно, які ви були молодці. На питання, який, яка, яке, які, так, ми сьогодні навчилися відповідати. Це ознака предмета. Ви були сьогодні дуже уважними. Будь ласка, е, оберіть собі емоційну ромашку, е, подивіться, якими ви були на уроці. Якщо у вас все вийшло, посміхніться. Якщо було важко, треба смайлик інший, так? А якщо нічого не зрозуміли, ось такий смайлик. Але я буду, я впевнена, так, я буду сподіватися, що у вас усе вийшло і ви задоволені собою. На все добре, до побачення!